Вадим Стрєпітов – вимушений переселенець із Криму. На Рівненщину разом з дружиною прийняв рішення переїхати одразу, коли помітив російських військових на півострові. Наш край родина обрала не випадково, адже поблизу рівного мають знайомих, котрі надали притулок. Ну, Отличне ставлення, тому що везде є люди і не люди. Я тільки прийшов, мені сказали, які документи, зібрати, я їх за день зібрав, мені все оформили, відкрили счет в банку, открыли, открыли соціальну допомогу, там 400 чим-то гривень в місяць. Тобто, все дуже швидко і дали сразу номера різних організацій, которые допомагає з продуктами з садіжди слава богу діти одяті, є що покушати. Незважаючи на те, що багато організацій допомагають переселенцям у працевлаштуванні, побуті та консультаційно, Вадим разом з дружиною щойно трохи обжилися, вирішили не стояти осторонь. Я граю от в городі, граю на гітарі. У мене колонка гітара ми ставимо таку вивісочку від населення. Хто хоче просто з жіною поємо. Пойом пісні просто люди йдуть, і просто кто-то кидає коробочку. Часть этих денег я даю переселенцям. Печально все, то приходят приходять, то вещи для допомоги этим людям переселенцям. А от очень жалко, что ну я, я думаю, так я ніколи не смотрел, але я так думаю, що многие половина всього того, що йде не доходить по назначенню. Цього ж разу допомогу вимушені переселенці таки отримали. Незабаром благодійний фонд, який привіз ліки, планує провести ще й безкоштовне планове обстеження. При переселенні, як будь-хто акліматизується, відповідно це акліматизація проводиться, проходить дуже тяжко, от і їм потрібні певні набори ліків. Це протиалергічні препарати, це різні протизастудні засоби, ну і деякі інші. Там серцеві препарати. ми займаємось не тільки роздачою гуманітарної допомоги, цих адаптаційних пакетів. Проводимо медичне обслуговування обстеження людей в різних населених пунктах. В основному це мало селяни в віддалених населених пунктах. В даному випадку переселення населення Валентина Іліна, Валерій Мартинюк, інформаційна програма День.